Suzuki Swift дві тисячі тринадцятого року, ось такий от чорний малюк. Під капотом маємо один і два бензиновий двигун, механічну коробку перемикання на п'ять ступеней і повний привід. Так, цей малюк на повному приводі. Коротше, якийсь мінімальний пла-, пляж для тебе не буде проблемою. Е, По комплектації маємо шістнадцятидюймові легкосплавні диски, безключовий доступ також в наявності. Е, Тканинний ось такий от текстильний салончик в гарному стані, є шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, ось така панель приладів, старт-стоп мотору з кнопочки, одна зона клімату. Е, До речі, у нас є отака ще магнітола, вона з підтримкою ю ес бі, сі ді, тобто зможеш послухати якусь музичку. І квадратний підстаканничок під твою любиму, е, квадратну кружку. Також у нас в наявності ще підігрів передніх сидінь, якщо ти вдруг замерзнеш. Це для зими. Задній ряд сидінь виглядає ось так. В принципі, місця достатньо, колінки будуть почувати себе в комфорті. Ну і, в принципі, доїхати сюди, е, кудись можна в ній, ну, тобто місця вдосталь. Е, йдемо далі. Так виглядає багажничок. Ну, сумочки дві влізе, якщо постаратися, то можна і три. Е, до речі, там ще є докаточка в цій машинці. Рекомендуємо це авто, тому що тут головне слово – це практичність і економність, тому що, е, машина їсть п'ять літрів бензину по місту, плюс до всього, якщо володієш механічною коробкою перемикання, вона ще може там і газу на якихось там мінімальних швидкостях видавати. Е, що з приводу тачки? Е, приїжджай до нас, Кільцева дорога двадцять два, знаходимося біля Жулянського мосту. Можеш купити як за повний шматок грошей, так і взяти в лізинг. Від суми, м, яка буде вказана як вартість, віднімай п'ятнадцять відсотків, це буде твій авансовий внесок, і від одного до п'яти років терміном можеш взяти та спокійно собі їздити, виплачувати. Тож, приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.